Başla.
Параграф двадцять третій.
Що таке загальне значення іменника?
Іменник – це самостійна частина мови, що означає предмет та відповідає на запитання хто що. Наприклад, дерево, сокіл, парта, людина, учень, стіл та інші.
Що таке морфологічні ознаки іменника?
Іменники змінюються відмінками та числами і належать до певного роду.
Що таке синтаксична роль у іменника?
Іменник може бути будь-яким членом речення. Наприклад, хліб усьому голова.
Що таке е, назви істот?
Е, істоти бувають і істотами, і неістотами. Істоти відповідають на запитання хто, а не істоти що. Істоти уч, учитель, Андрій, кінь, людини, тварини.
Назва людина тварина.
Наз-, назви людини, тварини.
Угу.
А не істоти дерево, дощ, істоти, Зевс, лісовик, міфологічні істоти. А не істоти група, клас, сукупність істот. Істоти. Пішак – це е, шаховська фігура, шахова фігура.
Угу.
Е, неістоти, мікроб, бацила, організми, живі організми. А істоти це покійник, це пом-, померли. Це людини, назви померлих.
Назва померлих. Да. Да. Скажи, будь ласка, що таке конкретні іменники
Конкретний іменник. Іменники можуть поділятися на конкретні та абстрактні
та істоти?
істот, та істоти. Конкретні, їх можна, іменники, їх можна пізнати за допомогою органів чуття. Країна, книжка, Дніпро та інші.
А абстрактні не мож, не можна, тобто неможливо його, їх пізнати органами чуття. Це може бути і країна та інші. Істотами називаються
Сила, допустим, сила, тиша, совесть.
сила, тиша, совість.
Но же ты... Но дело в том, что совесть мы чувствуем. Почему тут говорит, что органами чуття не можно? Ну,
Це чуття, це тобто слухать, бачити. Органами це слухать, бачити, вдихати повітря та говорити. Це органи. А ми же не відчуваємо совість глазами, ртом, носом, вухами.
ага. Угу.
Правильно?
Да. Істоти розрізняються на які частини?
Істоти та неістоти.
Да. Що таке загальне? І власні, і збірні.
Уз... Узагальнене найменування. Е, узагальні назви – це узагальнене найменування декількох предметів. Е, наприклад, стіл. А власні назви – це назва якогось предмета. Це може бути прізвищем, ім'ям, наприклад, міфологічне ім'я, наприклад, Зевс, Дід Мороз, Дніпро, Юпітер та інші.
Загальні, э, какие предметы, скільки типні предмети бувають?
Узагаль...
Однотипні, да?
Узагальнене однотипне, так.
Да. Країна, свята, хвилювання, да?
Свято, стіл.
І збірними е, іменниками називають що?
Так.
Що означає збірне названня?
Збірні іменники – це сукупність е, однакових, похожих предметів. Е, да, це сукупність однакових похожих предметів.
Да. Як одні цілі, да?
Так.
Наприклад,
Е, а гарбузиння, ворониння, молодь та інші.
гарбузиня, да? Листя, допустим, вороня, да?
Так.
Козачество, гарбузиня и так далее.
Так.
А хорошо, мне, э, не можешь ты мне еще раз сказать,
Іменник.
э, що таке іменник?
Іменник – це самостійна частина мови, що означає предмет та відповідає на запитання хто що.
Хорошо.
Дерево, учень, парта, людина, е, собачка, дерево.
Е, е, Хорошо. Е, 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 Які є значення іменника? Загальне значення, да? Потом морфологічне
Е, Загальне значення та морфологічне значення і синтаксичне значення.
значення і синтаксичне значення.
В іменниках може бути конкретні, абстрактні, власні,
Ага.
загальні назви, збірні, так, синтаксичні.
Збірне, да? Власні. Назви істоти і назви неістоти.
Так, параграф двадцять третій закінчен.
Хорошо.